Я ж люблю яйця в будь-якому варіанті. А ось так і красиво, і смачно, і корисно, і на щодень, і, будь ласка, до святкового столу. Так ситно. Дуже цікавий рецепт. Буду фарширувати яйця. Відварила 6 яєць і чищу від шкарлупи, а тут я підсмажила одну велику цибулинку, трошки підсолила і хай вона охолоне. Яйця то свіжі і так погано чистяться від шкарлупи. Це наполовину і розділяю на жовток і білок. До жовтків додаю підсмажену цибульку, додала столову ложку олії, тому вона в мене така гарна, розсипчаста, ну не жирна. Баночка тунця в власному соці. Сік я злила, ось такий він класний всередині. Зелень сюди обов'язково. Нащипала на городі ось такий гарненький пучок петрушки. Дрібненько нарізаю і додаю. Сіль, перчик за смаком. Бажаєте додати ще якісь спеції? Будь ласка, все за вашим бажанням. 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки сметани, як вам подобається. Я ж тут в кружці розвела трошки сметани, в мене вона просто дуже-дуже густа, і я додала трошки вершків і додаю в миску. Це усе я розминаю виделкою. Яка це смакота? Це навіть може бути намазка на гріночки, на хліб. Люкс. Ось так, чим побільше накладаю. Ще зверху можна так помалювати майонезом. Ще хочу зверху прикрасити огірком. Ось така штука для чищення моркви. І нарізаю так огірок. Викладаю ось так гарненько. Ну, красота! Ж можна і поставити до святкового столу, просто приготувати собі на сніданок.